Черговий рейд допомоги на передову. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків здійснив волонтерську поїздку на схід, доставивши критично важливе спорядження підрозділам, де несуть службу наші земляки. Цього разу підсилення отримали воїни 128-ї бригади «Дике поле», 79-ї десантно-штурмової та 42-ї механізованої бригад.
Повертаюсь з волонтерської поїздки. Були в наших хлопців, які тримають оборону на різних напрямках. На жаль, війна далі триває. Не знаємо, коли буде мир справедливий. І тому наш обов'язок – це допомагати. Нагадаю, громада цього року спрямовує понад 800 мільйонів гривень на допомогу. І, можливо, ми перетнемо цього року позначку 1 мільярд гривень на підтримку Збройних сил України.
Поїздка збіглася зі знаковою датою. 25 січня 42-га окрема механізована бригада відзначила третю річницю з дня створення. З цієї нагоди громада передала підрозділу 150 FPV-дронів, квадрокоптери Mavic 3T, промислові Matrice 30T, 8 систем Starlink та 5 зарядних станцій. Окрім техніки, голова вручив захисникам почесні медалі та іменні годинники.
42-ю бригадою багато є добрих наших спогадів в співпраці, адже бригада починала формуватися, тут є пан Володимир Ярмощук, саме на Івано-Франківщині. І пам'ятаю наші зустрічі в Константинівці з хлопцями, коли ви стояли біля Часового Яру, коли тут приходиться захищати багатьом івано-франківцям.
Також з міського бюджету виділили 5 мільйонів гривень спеціально на потреби 42-ї бригади. У її лавах боронить країну й депутат міської ради Андрій Грималюк. Боєць наголошує, така підтримка тилу – це не лише техніка, а й впевненість у тому, що про воїнів пам'ятають.
Щиро дякую міському голові Івано-Франківська Руслану Марцінківу, усім мешканцям міста Івано-Франківська, нашої територіальної громади, які платять податки, які підтримують ЗСУ. Окремо подяка міському голові, який активно приїжджає у зону бойових дій. Напевно, це один міський голова в Україні, якого я знаю, який так часто їздить. Це дуже добре, тому що він знає ті гарячі точки, гарячі місця, знає проблеми військовослужбовців і завжди їм допомагає.
Наступний пункт зупинки – 128-ма окрема механізована бригада «Дике поле». Допомогу приймав командир батальйону безпілотних систем Олег Тягнибок. Бійцям також передали 150 ударних дронів та розвідувальне обладнання.
Ми дуже вдячні всій прикарпатській громаді за постійну допомогу нашій бригаді. Разом ми велика сила.
Дякую нашій славетній 128-й бригаді «Дике поле». Разом до перемоги.
І що нам з Прикарпатські Миколаї, Прикарпатські Миколаї, що нам передали?
То десятки. Ну, це десятки, це хороші борти. На них можна набагато більше БК нести і знищувати ворога. Так що дуже дякуємо.
Не залишилася без уваги і 79-та окрема десантно-штурмова Таврійська бригада. Для виконання бойових завдань десантники отримали автомобіль та тепловізори. У мерії підкреслюють, громада працює за конкретними запитами командирів. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».